Рукавами.
Доброго, доброго, доброго дня, пані Оксано, вже почали. Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, Олег Семко, і про це взагалі можна вже не говорити. Чому? Тому що сьогодні в мене дві чарівні, веселі, чудові, розумні фахівчині. Сьогодні в мене в гостях, ну, по-перше, пані Оксана Яценко, директор департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксана, радий вас бачити.
Я навзаєм.
Я вам вірю. <laughs> А також в мене сьогодні вперше Калугаряну Тетяна. Вона керівниця навчального курсу Must Have. Пані Тетяно, радий вас бачити.
Вітаю, теж рада.
Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про ту подію, яка вже відбулася, і, в принципі, це була домовленість з пані Оксаною. Вона мені сказала так: наперед нічого говорити не будемо, нехай воно відбудеться, а потім ми прийдемо і абсолютно все розповімо. Пані Оксана тоді мала на увазі навчальний курс Must Have. Must Have навчальний курс відбувся. До речі, він відбувся, по-моєму, дуже-дуже-дуже нещодавно.
Ні, він не відбувся, він розпочався.
Зовсім. Він розпочався, да, він розпочався, тому що це не одноденний абсолютно курс. Так ось, Must Have. Дуже коротко, враховуючи, що всього лише 20 хвилин. Цілі і аудиторія. Які цілі ставить перед собою навчальний курс Must Have?
Ну, давайте почнемо з назви. Да? Хто знає англійську, must have, must, слово must застосовується там, де повинен.
Угу.
Тобто must have – повинен знати. А що ж наші діти мають знати? А наші діти мають мати навички, які не були притаманні дітям у ХХ столітті, або їх просто не розвивали. Це і проектний менеджмент, і навички лідерства, і фандрейзинг, і ефективні комунікації дуже багато. Я думаю, що пані Тетяна більше розповість про цей курс, тому що вона тренерка цього курсу.
Угу.
І цей курс розрахований якраз для дітей 8-10 класів, для того, щоб діти, які бажають, діти самостійно реєструвалися на цей курс, щоб вони мали змогу пройти тренінг і отримати ці навички, і дуже успішно їх використовувати в майбутньому. Тому що це по великому рахунку те, що називають soft skills, м'які навички, навички 21 століття.
Угу.
Якщо ти хочеш бути лідером, якщо ти хочеш бути успішною людиною, мати гарну професію і потім стати професіоналом, ну, без цих навичок просто нікуди. Тому що все майбутнє життя, майбутня професія, майбутні навики і навички пов'язані і починаються саме з отримання таких знань.
Пані Тетяно.
Так, слухай.
Ну, пані Оксана сказала, що ви більш детально можете сказати.
Так, взагалі мета цього курсу – це дійсно, щоб діти 8-10 класів здобули навички саме ми їм розповідаємо про різні можливості для молоді, де вони можуть за ними моніторити, слідкувати і брати навіть участь в схожих курсах, в схожих навчальних закладів, в навчальних заходах. Про лідерство ми будемо говорити, по проєктний менеджмент, по про ефективну комунікацію, адміністрування різних проєктів і тайм-менеджмент. Тобто,
Окей. Значить, знову таки, таймінг. Вибачте, таймінг 20 хвилин всього ж, ми не встигнемо всього. Кому буде корисний, і так зрозуміло, це буде корисний саме 8-10 класи, це є раз. До речі, був якийсь певний відбір?
так, був відбір. У нас всього заявок подалось більше 60, і ми обирали 30, тому що це так само така ефективна робота в групі, і 30 осіб буде достатньо для того, щоб і практичні зробити заняття з ними, і теоретичний матеріал пройти.
Ну, зробили би 2 по 30.
Ми з цього року тестуємо.
Ага, не вистачає викладачів, так? Я зрозумів.
Так.
Так, цільова аудиторія ми також зрозуміли. Теми ви вже почали говорити, які основні будуть теми.
Так.
А тепер питання структура. Яка структура курсу?
Угу.
Розпочали нещодавно.
13 березня ми стартували.
От.
У нас в рамках курсу відбудеться 7 зустрічей. На кожній зустрічі виділена певна тема, з якою ми працюємо. Да, в 13 березня ми зустрілися стосовно теми громадянської освіти, а також можливостей для молоді. Наступна зустріч у нас буде 27 числа, і кожних 2 тижні ми зустрічаємося по середам на 3 години, де опрацьовуємо теми, які задані в курсі.
Окей. Які ключові поняття та навички слухачі отримують після проходження курсу? На що вони можуть розраховувати?
Вони можуть розраховувати з тим, що вони вже отримали на першому занятті, це всі ресурси, де можна моніторити про можливість для молоді. На наступному лекції ми будемо говорити про лідерство, як бути ефективним лідером, що для цього потрібно, які звички, навички. Ще в нас буде 2 зустрічі повністю по проджект-менеджменту, де вони зрозуміють саме структуру реалізації будь-яких своїх ініціатив від ідеї до звітування. Далі, так, це універсальні, які вони зараз можуть використовувати, реалізуючи будь-яку свою ідею в школі, а далі в подальшому в житті, які вже такі глобальні проекти в місті, да, які вони можуть реалізувати своїми однодумцями.
Це якісь універсальні такі формули?
І далі ми будемо говорити про залучення коштів саме по фандрейзинг. І, звісно, те, що дуже необхідно в рамках реалізації будь-якої ініціативи і взагалі структури роботи своєї, чи професійної, чи взагалі особистої, це про комунікацію, да, з партнерами, з командою свою і по тайм-менеджмент. До речі, хочу сказати, що на першій зустрічі всі діти говорили, що вони супер busy, дуже зайняті.
Тому я думаю, що тема по тайм-менеджменту <laughs> дуже вдала буде, і вони зможуть зрозуміти, як вилаштувати свої пріоритети і різні лайфхаки, які ми їм підготуємо для того, щоб вони були в тайм-менеджменті супер. <laughs> Да?
Окей. Формат. Який формат закладений в цілий курс? Я чому так запитую? Ну, ми знаємо, що найкращий – це наживо.
Офлайн.
Наживо. Це найкращий.
Так.
Ми чудово розуміємо, що може бути абсолютно все. І є ще третій варіант. Ну, тобто, от який, або це змішаний, або що, наскільки мобільний сам курс для його викладення.
Дивіться, так як я є представником Малої академії наук, і цей проект є частиною Малої академії наук спільно з Департаментом освіти і науки, я проживаю в місті Вінниці, і для мене було супер важливо, тому що дуже багато курсів проходять онлайн зараз в період війни, щоб він був офлайн. Діти дуже скучили за цим, дуже багато вправ саме, які ефективно можна впровадити для того, щоб вони дали результат, це в офлайн форматі. Тому ми взяли вінницькі школи, да, і зробили їм саме цей курс в офлайн форматі. Під час тривоги, звісно, в нас є певні правила безпеки, ми припиняємо заняття, йдемо в укриття, повертаємося, але ми в цьому курсі дуже мобільні і гнучкі. Якщо не дай Бог щось трапиться, я маю на увазі тривога перерве наші заняття, ми його відпрацюємо і відповідно проведемо.
Так, тепер, пані Оксано, а які методи навчання?
Так як навички різні і методи навчання мають бути різні. Не можна навчити однаковою формою чи методом навчання, наприклад, тайм-менеджменту і проектний менеджмент. Якщо вже Тетяна говорила про проектний менеджмент, то це взагалі дуже класна ідея, да? Тому що все зараз, вся діяльність професійна, вона в основному побудована на проектах. Людина має мати ідею класну, яка дійсно буде розвивати те середовище, в якому вона знаходиться. Якщо ми говоримо про дітей, це освітній заклад, але може це бути і місто. Потім цю ідею треба проаналізувати, обговорити. Тут потрібні навички командної роботи, тому що людина може написати проєкт, не питання, але класно, коли його пише команда. І якщо людина лідер, має лідерські якості, а в основному я більш ніж впевнена, що ці 30 дітей – це лідери, тому що лідер – це не тільки той, що веде вперед, а лідер – це ще той, що бере на себе відповідальність. І проговорити з командою, представити, описати проект і зробити його настільки успішним, щоб ото журі, да, чи члени комісії, які оцінюють проект, вони оцінили цю ідею. В нас все-таки залишається бюджет шкільних проєктів і екологічної ініціативи.
Угу.
Хоча він і зменшений цього року буде цей проект по вартості, але кількість їх збільшиться. І більше дітей можуть брати участь, і коли вони будуть мати такі навички, їм навпаки буде набагато легше.
А ще дуже цікаво те, що ми цього року у всі положення щодо наших проєктів внесли національно-патріотичну складову. Тобто те, що є на часі зараз. Проєкт має бути не просто там, умовно, там, затребуваний, там, поставити різнокольорові стільці. Він має носити оцю національно-патріотичну складову. І я вважаю, що однією і теж із одних важливих must have, да, навичок, які мають отримати діти, це вони мають бути виховані як патріоти нашої держави і нашого міста, що дуже важливо.
Угу. Ну, це апріорі.
Апріорі, да, тут навіть мови немає.
От тут є два моменти. З одного боку, ми звикли до фрази, навіть фразування. Як ми фразуємо, так ми і думаємо.
100%.
Ми кажемо, та тут навіть і мови нема. От я завжди кажу, стоп, мова є, тому що ми мусимо це озвучувати обов'язково. Як в маркетингу? Не написав, не зробив.
Так, <laughs> не зробив.
Не записав, не зробив. От тут, мені здається, так само. Не сказав, не проговорив, не зрозумів, не запам'ятав, не виконав.
Але ще важливо, до речі, одною складовою проджект-менеджменту, щоб ти мав так написати свою ідею, щоб зрозуміла навіть мала дитина. Ось цього ми теж будемо навчати, тому що іноді нам дуже важко, по-перше, сформувати її, по-друге, написати, а по-третє, так, щоб це було зрозуміло, актуально всім.
Угу. Маєш на увазі закон трьох п'ятірок?
<laughs> Можливо.
Ясно. Ну, от так як ви поки що на сьогодні, от зараз, на цей момент, та, 10 хвилин нашого ефіру пройшло, в мене виникає питання. Це майданчик стартапів.
Не зовсім. Це майданчик,
Але ну всі умовності. Придумай, напиши, збери команду і переконай журі.
це тільки одна навичка, яку діти отримують у цьому курсі.
Ага, зрозумів, шановні глядачі і слухачі, це було раз.
Раз.
<laughs> Це було раз.
Так, раз.
Так, тепер давай.
А там ще тайм-менеджмент, це два.
Угу.
А там далі адміністрування проєктів, три. І далі що там може бути? Там лідерство, основи громадянської освіти, там дуже багато складових. Тому що людина, вона не може бути, от вона ні, вона має бути універсальна в чомусь. Але крім того, якщо людина є розвинута, то це великий респект. Вона добивається набагато більше, ніж вона там от в своєму проектному менеджменті пише тільки проекти, подає на міжнародних донорів і все решта.
Угу.
Вона ж має мати інші навички, тому що от Харарі пише, от якщо його почитати книжку «Навички 21 століття», він пише чітко, що до 2050 року не буде взагалі як професії, а буде набір навичок. Оцей набір навичок, яким навчають в проєкті Must Have, він і буде тією основою, на якій можна рости, змінюватися і за потребою перекваліфіковуватися на інше виробництво, на інші види діяльності, для того, щоб бути професіоналом, мати постійний дохід. Це дуже просто.
Ну зараз, от ви кажете, зараз дуже просто. Зараз для нас змінити основну свою форму діяльності, це стрес.
Нам з вами да.
Нам з вами, да.
А ви не забувайте, що це діти 8-10 класів.
Я не забуваю, ну просто я так думаю, що якщо ми з вами разом, то нам не, у нас все вийде.
100%.
<laughs> Ми придумаємо, що зробити. Знову таки, я жартую. Я жартую в даному випадку. І тут ми підійшли до ще одного дуже важливого, на мою думку, питання. Хто викладачі? Хто ментори, хто викладачі?
Угу. Викладаю я <laughs> всі 7 зустрічей. І разом з колегою теж долучила її, з якою ми, до речі, познайомилися ще в університеті в рамках ось схожих дуже заходів, коли ми були учасниками.
Угу.
І зараз моя місія, я вважаю, я займаю позицію активного громадянина нашого міста, і зараз моя місія – це передати той досвід, який я маю там більш ніж 10 років саме в громадській діяльності, паралельно працюючи в бізнесі. Мені хочеться донести практичний, теоретичний свій досвід, поділитися з ним. І я думаю, що зараз дуже цінним є, коли ці діти дізнаються це, будучи в школі, тому що я пам'ятаю, що я на схожі заходи перше потрапила в університеті на третьому курсі. І зараз я думаю, що це вже пізно. Їх потрібно все-таки здобувати ще в школі, тому що коли ти закінчуєш школу, багато хто вже одразу йде працювати. І зараз популярним саме в середовищі шкільному є те, що вже діти шкільного віку реалізують дуже потужні заходи, акції, проекти або долучаються до них.
Я не думаю, що відкрию Америку, якщо скажу, почни з дитячого садочка.
100%. Я думаю, скоро
От, до речі, для дитячого садочка є така програма Must have.
нема, не зробимо.
Нема, но зробимо?
<laughs>
Да? Там основна проблема буде манна каша?
Це наступний крок.
<laughs>
До речі, вони дуже, діти навіть уже в садочках, вони дуже креативні, мають дуже багато цікавих ідей. Якось я їхала в громадському транспорті, і дитина розповідала мамі, де б вона що зробила в цьому місті. Тобто вони вже мають своє бачення.
Угу.
Вони вже мають своє бачення, і вони вже хочуть виявляти свої лідерські якості. Тому я думаю, що ви абсолютно доречно помітили, що така програма вже потрібна в дитячому садочку.
А на завершення всіх цікавить і дітей, ну, умовно, от ви кажете дітей, хоча я думаю, що вони не погодяться з таким визначенням, старших школярів, давайте так будемо говорити, старших школярів, їх в першу чергу, так і вас також, як організаторам, вас цікавить результат. Результати та оцінювання. Оцінювання результату, який вони здобули. Як, в якому вигляді, яким чином ви будете це робити?
Дивіться, після завершення кожного модуля у нас є невеличке тестування, а плюс, зрозуміло, що це відвідання абсолютно всіх занять. Звісно, є певні ризики стосовно того, що діти хворіють, як було на минулій зустрічі, там декілька чоловік, ми це все відпрацьовуємо. Так? І після закінчення курсу вони, звісно, отримують від Малої академії наук про те, що вони пройшли даний навчальний курс.
Що це, пані Оксано, що цей сертифікат, яким чином він може їм зіграти в плюс? Для чого, коли, куди, де вони можуть це все? Чи це просто от, дякую для себе?
Це для себе. Це для себе. Ви знаєте, якщо людина має мету, і якщо людина йде до мети, то це для себе. Це, я кажу, знаєте, психологи, треба на стіну біля себе вішати абсолютно всі свої досягнення. Коли ти на нього дивишся, ти ставиш ще більшу мету, йдеш далі. Я думаю, що це дуже великий плюс в розвитку дитини, і сюди прийшли саме ті діти, які це розуміють, що цей курс обов'язково поможе їм в майбутньому і зможе задовольнити їх амбіції, які кожна людина молода має.
Якщо ви тільки, ви сказали на початку, що це тільки перший захід, це перше заняття, перша
Група.
Група.
група, це перша група, яка пішла, дякую. Чи думаєте, чи заплановано, вірніше, зробити якісь певні демонстраційні матеріали для того, щоб наступні групи, а я ж відчуваю, що не зупинитеся, вибачте, це досвід. Чи певні демонстраційні матеріали для того, щоб можна було з ними ознайомитися, викласти і потім побачити, що це, де це і як це.
Ну, дивіться, я не знаю, чи демонстраційні матеріали допоможуть щось освоїти, тому що все одно дуже важливо це.
Мотиваційні ролики, ну, можна замінити.
Так, ми впродовж курсу будемо знімати мотиваційний ролик, який в подальшому ми хочемо, щоб все-таки цей курс відбувався і він був промо-роликом.
Угу.
А взагалі команда відкрита для того, щоб проводити такі заходи. Зараз він проходить в рамках там саме в співпраці Малої академії наук та департаменту. Програма напрацьована, вона складена, зараз ми її тестуємо, хоча ми дуже багато схожих заходів вже проводили. От, тому ми відкриті, welcome, тільки для того, щоб проводити чи на базі там шкіл, чи якихось закладів, чи взагалі просто, да, як на комерційній основі, будь ласка.
Уже один є ролик про відкриття. Я думаю, вже наступні будуть про навчання, ну і відповідно про випуск.
Вже є. Ну, тому що, знову-таки, момент комунікації – це обов'язково і візуалізація того, що відбувається.
Обов'язковий. Так, так.
У мене ще є достатньо багато запитань, але враховуючи, що цей курс тільки розпочався, мені буде дуже цікаво знати, чим же все-таки він закінчився. От будуть якісь певні здобутки, яких не очікували, і, можливо, напевно, будуть розчарування, яких не прораховували. Ну, в принципі, так, воно так і має бути.
Не без цього. Так.
Тому я вас запрошую.
Дякую.
Після фіналу
З випускниками. Випускниками курсу.
не помістимося. Не помістимося хіба що.
Ну, ми ще когось запросимо, щоб почути дитину,
Да.
Щоб знову ніяких дітей.
да?
Дорослих, да?
До 18 діти.
До 18 діти. Окей.
Я ще хочу, до речі, додати, не встигну.
Не встигнеш. Не встигнеш.
<laughs> Добре.
<laughs> 30 секунд, кажи.
Взагалі, я думаю, що найцінніше, що діти отримають, це спільноту однодумців, з якими, я думаю, в подальшому вони реалізують дуже круті ініціативи, проекти, а можливо, в подальшому навіть будуть працювати разом, дружити і все.
У мене таке відчуття, що пані Тетяна їх до чогось готує. Якийсь певний такий от...
До дорослого життя.
Окей. Тетяна Калугаряну, керівниця навчального курсу Must Have, а також директор департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Розповідали вони про навчальний курс Must Have, який вже розпочався, але ще не закінчився. Ми трішечки почекаємо і потім обов'язково запросимо їх, і вони розкажуть, що це таке було. Мені вже цікаво. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, 3 хвилинки паузи музичної, потім іде новинарний великий такий блок. Залишайтеся разом з нами і слухайте радіо «Місто над Бугом».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.